Долар в Україні найближчим часом. Чого чекати від американської валюти і чи треба зараз позбавлятися від долара? Це питання ви задаєте мені постійно, тому сьогодні будемо відверто говорити, що робити з доларом, чи потрібно зараз бігти до обмінних пунктів, що взагалі відбувається з цією валютою у світі та в Україні і чого від неї чекати. Тому залишайтеся з нами, ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, а ми починаємо. І так, питання. Долар в Україні найближчим часом, чого чекати від американської валюти і чи треба позбавлятися від долара? Ну, насправді, що зараз відбувається з доларом і чому світ все ж таки на, ну, на межі фактично фінансової кризи? На тлі агресивної політики Дональда Трампа стосовно митних тарифів та взагалі торгової війни, яка зараз відбувається у нього і з Китаєм фактично, і з Європою, і з Канадою, і з Австралією, фактично з багатьма, з багатьма країнами світу, найбільшими країнами світу і найбільшими економічними гравцями. Це призводить до того, що йде дуже велика кількість перестановок стосовно взагалі фінансового ринку у світі. Тобто йде переорієнтація, і не всім подобаються така, такі дії Сполучених Штатів. Краще говорити, що вони нікому не подобаються. І це призводить до того, що країни починають, ну, будемо говорити так, шукати альтернативу. В першу чергу, наприклад, Європа зараз дедалі, дедалі збільшується з Канадою, Індією та Австралією. Китай точно так же глибше все ж таки посилює свою співпрацю зараз з країнами Африки, Азії, Латинської Америки і ще більш економічно підминає під себе Росію. Якщо подивитися об'єктивно, то основним із головних стовпів американського зростання економіки і підстраховкою для американської економіки завжди був долар США як універсальний засіб міжнародних платежів, а крім того, для заощаджень, крім того, це було таке, будемо говорити так, інструмент збагачення. І це працювало через, по-перше, з одного боку, це давало Америці такий, будемо говорити, малообмежений з боку Федеральної резервної системи Сполучених Штатів кредитний ліміт. Чому? Тому що вони просто таким чином поступово друкували додаткову кількість доларів, отримували за них ті ж самі послуги, товари від інших країн і друкували ці долари і далі. В межах, які, які, які Федрезерв все ж таки стримував, але все ж таки, будемо говорити так, основну частину цих доларів її акумулювали інші країни. І вони в них залишалися в золотовалютних резервах, в якихось там розрахункових операціях. Тобто вони з одного боку підтримували попит на долар, саме на долар як валюту, з іншого боку, значна частина тих же золотовалютних резервів банків, вона знаходилася, знаходилася в тих же самих казначейських зобов'язаннях Сполучених Штатів, тобто підтримувала бюджет Сполучених Штатів. Зараз ситуація така, що враховуючи те, що зараз робить Трамп, значна кількість країн починає іскати, ну, шукати для себе альтернативи.
Стосовно, і по-перше, і, як би говорити так, намагається увійти, уйти від долара в інші або регіональні валюти, або робити взаєморозрахунки вже внутрішні. Ну, наприклад, та ж сама, як ті ж самі Є С зробили собі по євро, як зараз Китай намагається зробити в азіатському регіоні з китайським юанем, зробити його такою універсальною валютою для, там, для розрахунків. І все це призводить до того, що в принципі зараз є деякі загрози для долара, для, будемо говорити так, скорочення обсягів його використання у світі. І це теж впливає на ринки. Крім того, враховуючи те, що зараз така, не будемо говорити так, дуже велика невпевненість в ситуації і в поведінці Сполучених Штатів, і їх в економічній політиці, значна кількість центробанків розвинутих країн, не тільки розвинутих, але й тих, що розвиваються, вони почали уходити з своїх золотовалютних резервів з долара, почали купувати на цю, на, на, на цю валюту, вони почали купувати золото. Зараз перед вами графік золота, вартості золота останнім часом, і ви бачите, що в принципі золото все рівно вже більше рекордних трьох тисяч доларів за тройську унцію. Це в основному якраз гра і додатковий попит з боку центробанків на цей актив, а крім того, ще й приватних інвесторів і хедж-фондів. Це теж такий негативний дзвоночок для долара, тобто вони уходять з долара в інші, будемо говорити так, більш захисні активи. Тому, якщо подивитися на пару ще графік євро-долар, тому що це одна з найбільших пар на ринку Форекса, на міжнародному валютному ринку, то ми можемо побачити, що, наприклад, зараз, після того, як Трамп прийшов до влади, і на то, ви пам'ятаєте, що були сподівання, що буде долар сильним на початку правління Трампа, і вже доходило до десь один нуль три, один нуль двадцять п'ять долара за євро. І ще були розмови навіть про те, що може бути паритет між доларом та євро. А зараз ви бачите якраз графік на сьогоднішній день, на момент запису нашого ролику. Ви бачите, що коливання десь від один нуль дев'ять до один нуль десять іде, до один десять іде долара до євро. Тобто, що відбувається? Євро фактично коштує десь один нуль дев'ять, один десять долара, а майже буває і один одинадцять долара. Тобто ви за такий короткий час з один нуль три до один нуль дев'ять, один нуль десять, один десять, один одинадцять. Тобто ви бачите, що в принципі це говорить про те, що є такі, ну будемо говорити так, негативні дзвоночки для долара. І це теж ті, от якраз поведінка пари євро-долар, вона теж відображає те, що зараз і ті настрої на ринку, які є зараз, і ті ж саме, будемо говорити так, з точки зору стратегії, це і опасіння дуже великої кількості країн про рецесію світову, яка може бути зараз, економічна рецесія. По деяких прогнозах вона вже досягає її вірогідність вісімдесят відсотків в останнім часом. І це говорить про те, що, скоріш за все, ця рецесія буде достатньо великою, і в першу чергу вона почнеться з Сполучених Штатів, їх фондового ринку, ви бачите обвали, які в них були.
Таким чином, це призводить до того, що є дуже велика кількість побоювань по долару, і частина інвесторів уходить зараз в інші валюти або в інші захисні активи, враховуючи те, що зараз з ним відбувається. Чому для України важливим є саме пара євро-долар? Тому що зараз у нас з вами в Євро... ми все більше працюємо з Європейським Союзом, крім того, Україна йде в Європу. І крім того, ще такий немало, ну, такий дуже е, важний фактор – це то, що вже фактично з двадцять п'ятого року основну частину фінансової допомоги нам ми вже отримуємо як Україна не від Сполучених Штатів у доларах Сполучених Штатів, а саме у євро. Таким чином, в кінцевому варіанті, з одного боку, в залежності від того, що відбувається по парі євро-долар, у нас це впливає напряму на курс євро в Україні відносно гривні. Ми вже про це багато разів говорили, я казав і далі буду це ілюструвати. А крім того, ми розуміємо, що якщо у нас заходять все більше допомоги заходять саме у євро, то по ідеї у нас повинна бути зміна золотовалютних резервів, про що ми зараз далі будемо говорити, тому що зараз у структурі золотовалютних резервів у нас в основному зараз якраз саме долар. Але вже там теж почалися деякі подвіжки, і зараз все ж таки в цій структурі, я теж проілюструю далі, все ж таки доля євро починає потихеньку збільшуватися. Крім того, тут є такий момент, що от за моїми прогнозами, все ж таки, якщо ще півроку, рік буде така торгові, торговельна, будемо говорити так, цунами, цунамі Трампа, і будуть ці е, от ті значні мити, які він зараз вводить, і торгові, торговельні війни, якщо вони будуть продовжуватися, то все рівно нам прийде, і ще враховуючи, що ми йдемо зараз у Європу, нам все рівно прийдеться все більше орієнтуватися на євро, а не на долар. Хоча ми пам'ятаємо, що завжди фактично всі тридцять років нашої незалежності, в основному наші ринки і нерухомості, і ринок авторинок, і ринок, ринки той же самої землі, вони поки були прив'язані до долара. Але якщо буде змінюватися економічна ситуація, то в принципі вони почнуть перев'язуватися до євро. І це теж поганий, будемо говорити так, дзвіночок для долара саме вже в Україні. Тепер, що буде, да, ще одне питання, таке, про нього не постійно говорять, але воно теж принципово. Хочу вам нагадати, що у нас шість з половиною мільйонів зараз по деяким цифрам у нас біженців за кордоном, в основному це країни Європи. Вони в основному мають гривневі картки, і коли вони отримують на них гривню, то розраховуючись на, будемо говорити, за кордоном, вони роблять конвертацію саме з, фактично з цієї гривні, в кінцевому варіанті вони виходять на євро і розраховуються там в євро. Таким чином збільшується ще і обсяг операцій, які виконуються через транзакції саме по картках, по конвертації нашої гривні в євро. Тому для нас дуже принципове питання, що буде відбуватися по парі євро-долар на міжнародних ринках, тому що коливання в один цент на євро – це майже сорок копійок на євро. А там бувають коливання і півтора, і два цента, тобто це майже до одної гривні там може бути коливання. І ви До речі, не так давно це бачили, коли курс був сорок три шістдесят, сорок чотири гривні за євро, а потім вже від зараз там сорок п'ять сорок, сорок п'ять п'ятдесят і так далі. Тобто стрибок значний. І це впливає на всі ринки і на вашу даже поведінку як споживача по товарах і по тому, що відбувається з валютним ринком, і, і на інфляційні процеси в Україні теж, тому що таке зростання призводить до збільшення цін на товари, імпортні товари. Тому це таку, така от річ, що вона взаємопов'язана. А тепер, що буде далі з доларом в, в Україні? Ну, з одного боку, будемо говорити так, той, якщо торговельна війна і протекціонізм Сполучених Штатів зараз щодо підвищення мит і тарифів не зменшить своїх обертів, тобто, хоча вже є і сигнали, які говорять, що навіть в найближчому колі друзів Трампа вже відбуваються деякі сумніви по цьому питанню. Той же самий, недавно була інформація, що той же самий Ілон Маск відговорював його від таких радикальних збільшення тарифів, але, але Трамп цього не послухав. То це призводить до того, що в принципі в кінцевому варіанті це торкнеться і українського валютного ринку. Чому? Тому що в наших міжнародних розрахунках все більше, тому що ми і торгуємо зараз все більше з Європою, у нас все більше буде якраз суми розрахунків у євро. Тобто це вплине на наш міжбанк. І якщо зараз буде і далі так лихоманити ринки, як що відбувається завдяки цим діям Трампа, то за моїм прогнозом десь, і якщо це буде відбуватися до кінця двадцять п'ятого року, то вже до кінця двадцять шостого року, тобто майже за цей рік півтора, як реакція на поведінку Сполучених Штатів, ну і, і ще як реакція на рух України в Європу, то за моїми підрахунками десь до сорока п'яти-шістдесяти відсотків усіх валютних розрахунків на міжбанку вже буде у євро. Тобто буде поступове зростання євро на наше, в наших розрахунках, це по-перше. По-друге, в структурі зе ве ер з теперішніх сім і одна відсотка від суми наших зе ве ер, тобто в еквіваленті це три мільярда доларів, три нуль тридцять мільярда доларів в еквіваленті, десь зростання буде саме зе ве ер йти до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків саме вже буде всіх золотовалютних резервів, буде у євро. Ну, це мій такий прогноз. Будемо дивитися, тому що воно буде коригуватися відносно ситуації, що відбувається, але таке питання, ну, скоріш за все, стратегічно воно так і буде. Зараз перед вами структура міжнародних резервів у розрізі валют на перше нуль четверте двадцять п'ятого року, то, що я якраз вам проілюстрував. Ви бачите, що основна частина зараз більше вісімдесят відсотків це зараз у доларі Сполучених Штатів. Нагадаю, що наші резерви зараз на перше нуль четверте сорок два і тридцять вісім мільярда доларів в еквіваленті. Основна частина у нас зараз поки що в доларах, але вже сім і один відсоток це вже в євро. І тобто поступово за рахунок того, що міжнародна допомога нам все більше заходить європейська в євро, оця структура вона буде змі-, змінюватися, тому що отримані євро, вони теж будуть працювати. Тому це підштовхне Національний банк на окремому етапі або, наприклад, робити і інтервенції в євро, як він зараз робить в доларі, або переходити до бівалютної корзини прив'язки к гривні, або все ж таки робити, наприклад, перехід з гривні до прив'язки від долара до євро. Тут будемо дивитися, зараз буде як відбуватися ситуація. Не потрібно робити з цього якогось кіпішу, це буде, якщо і буде працювати, воно почне працювати в такому більш-менш спокійному режимі. Але структура взагалі буде змінюватися. Ну і тепер основне питання, чи варто зараз позбавлятися все ж, все ж таки долара українцям? Ну, по-перше, ми розуміємо, що зараз долар переживає не найкращі часи, враховуючи те, що зараз відбувається. Ну і ми пам'ятаємо, що і у нас дефіцит торговельний, дефіцит, зовнішній борг Сполучених Штатів вже більше тридцяти шести і двох трильйонів доларів. Це було на січень двадцять п'ятого року. Зараз думаю, що він буде ще рекордно зростати. Крім того, ми розуміємо, що непрогнозованість політики Трампа, вона призводить до, все ж таки, ну, говорити, якщо говорити об'єктивно, до деякої втрати до довіри до долара. І це теж погано впливає на долар і на настрої валютного ринку. Але, з іншого боку, все ж таки, чому не потрібно зараз списувати долар взагалі і, наприклад, тікати з нього в якісь інші валюти в глобальних масштабах, там бігти, здавати долари, там купувати на всю суму євро чи там, наприклад, щось інше. Чому? Тому що є такі фактори, які працюють на користь долара, якщо дивитися стратегічно. Перше, це в умовах жорсткого бюджетного дефіциту в Україні, війни, ну і крім того, високого рівня інфляції, негативного сальдо торговлі, то поступова девальвація гривні все ж таки контрольована з боку Національного банку. Це найбільш вирогідний сценарій на найближчий рік-два. Ну, ми це розуміємо, так воно, скоріш за все, і буде. У, у такій ситуації ті ж самі американські два-три відсотки інфляції, ну, вони прогнозують, що вона може бути там до чотирьох до п'яти відсотків, якщо почнеться рецесія, але це чотири-п'ять відсотків. А це все ж таки в, по порівнянні з гривнею, в якої у нас зараз з вами інфляція тринадцять цілих чотири десятих відсотка, станом на перше нуль четверте двадцять п'ятого року, то ми розуміємо, що це, ну, несопоставимі речі. По-друге, тобто все ж таки долар виглядає в цьому варіанті менш девальвованою, ну, менш підтвердженою інфляцією валютою, ніж та ж сама гривня. Друге, американці завжди все ж таки відрізнялися своїм прагматизмом, і я сподіваюся на те, що коли Трамп побачить все, що зараз відбувається, і це бумерангом прилетить до Сполучених Штатів, що вже починає прилітати, то це призведе до того, що все ж таки вони будуть коригувати свою політику щодо тарифів і мит, і це все ж таки знизить невизначеність на ринках, і, будемо говорити так, підтримує долар, і, будемо говорити так, надасть йому додатково такої впевненості саме за рахунок настроїв валютного ринку. По-третє, не потрібно забувати, що економіка Сполучених Штатів, вона найбільша у світі. Вона за рівнем своїм і за обсягами операцій і на фондовому ринку, і взагалі у світових процесах вона не тільки перша, вона і є, дійсно залишається лідером в той же самих космічних дослідженнях, там частково в електронній промисловості, ринку високих технологій, у зброї, у ринку зброї. Тому все ж таки в цій ситуації, будемо говорити так, конкуренція за світові капітали, американцям є що пропонувати ринку. І це буде призводити до того, що якщо вони будуть гратимути на ци, на цих ринках дуже активно, і крім того, якщо економіка Сполучених Штатів почне більш активно поновлюватися, це призведе до того, що в кінцевому варіанті американці будуть грати на, в таких речах саме на укріплення позицій долара, тому що всі свої розрахунки в той же самій, за ту ж саму зброю, чи, наприклад, там високі технології, всі ці розрахунки або інвестиції вони будуть пропонувати робити покупцям або інвесторам саме у доларах, тобто збільшувати попит саме на цю валюту. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Тобто зацікавленість у доларі з боку економічних суб'єктів, вона буде залишатися на високому рівні. І не тільки з боку саме економічних суб'єктів, а й з боку, наприклад, цілих країн. Четверте, структура зовнішнього боргу України зараз такова, що в принципі нам ще навіть після закінчення війни потрібно буде десь до десяти років не менше для того, щоб розрахуватися з боргами. Основна частина цих боргів у доларах Сполучених Штатів, тобто виходячи з ситуації саме для України, у нас буде теж постійна потреба в доларах Сполучених Штатів для цих розрахунків. Ну і крім того, теж, крім того, все ж таки ми розуміємо, що і ринок наш взагалі поки що орієнтований на долар. Таким чином, і Національному банку, і Мінфіну прийдеться враховувати цей фактор розрахунку за борги саме у доларах, і це буде призводити до того, що вони таким чином теж будуть підтримувати курс долара на нашому внутрішньому ринку за рахунок цього попиту, який їм буде потрібно для будемо говорити так, сплати цих боргів саме у доларах. Тому це буде підтримувати курс долара в межах країни. Ну і <clears throat> якщо подивитися теж об'єктивно, то дійсно списувати долар зараз все ж таки, будемо говорити так, з боку українців не потрібно зараз. Тому я би не бігав зараз ні до яких обмінниках, не змінював би зараз, не міняв би свої долари, наприклад, на євро, тому що євро зараз на піку. Якщо торгове, торгівні, торговельні війни вони вийдуть на якийсь кінцевий варіант, фініш, і вони скоротяться, не факт, що євро не буде потім все ж таки поступово знижувати свої позиції відносно долара, тому що Євросоюзу теж невигідно дуже сильний долар, сильний, вірніше, євро. Чому? Тому що йому потрібно продавати свої товари. А для цього, щоб його продукція була конкурентоспроможна, євро не повинен бути дуже сильним і дуже дорогим. Ну, е, крім того, якщо подивитися все ж таки по ситуації, то ви мене типу, постійно питаєте, в чому можуть бути заощадження. Я би що робив зараз, це все ж таки би робив диверсифікацію, просто виходячи з того, що зараз непонятна ситуація зараз по долару. І в основному це можуть бути, бути саме ті ж самі євро, швейцарський франк і британський фунт. Ну і крім того, вже е, ситуація, яка відбувається по ринку, на ринку з доларом, на світовому ринку, вона вже відображається і е, поступово все ж таки відображається і в Україні. Зараз перед вами три таблиці. Це офіційний курс долара до, до, до долара і євро. Це курс Нацбанка. Друге, це курс долара на міжбанку. Ви, ви, ви бачите деяке просідання, бачите просідання і на готівковому ринку, то, що зараз відбувається. Таким чином, якщо ще враховувати, враховувати те, що у нас структура наших ЗВР, тобто тридцять п'ять цілих шістсот дев'яносто шість мільярдів з наших резервів, більше сорока двох мільярдів, які у нас є, тобто вісімдесят чотири цілих дві десятих відсотка, це все ж таки у нас резерви в доларах Сполучених Штатів, то ми розуміємо, що ще одну річ, що якщо у нас буде зменшення дуже велике офіційного курсу долара, то це призведе до негативної переоцінки в балансі Національного банку наших ЗВР, тобто до збитків. Ці збитки вони зменшать загальний прибуток Національного банку по кінцю року, а ми розуміємо, що цей прибуток він потім розподіляється на резерви Національного банку і на суму, яку сплачується до бюджету. Таким чином, якщо долар сильно буде впадати і призводити до збитків по ЗВР в балансі Національного банку, то це буде зменшувати потім дохідну частину бюджету. Тому, е, да, і крім того, на всьому цьому, на, на цьому фоні все ж таки населення буде все рівно купувати зараз валюту більше, ніж її здавати. Зараз перед вами е, графік операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за дванадцять місяців. Ви бачите, що все рівно сальдо є е, таким, що більше зараз все ж таки валюти купують українці, ніж її здають в обмінники і каси банків. Тому, якщо подивитися по ситуації, яка є, ще хочу нагадати, що в бюджет закладено у нас курс на кінець року сорок п'ять гривень за долар, а ми розуміємо, що ці балансові показники вони впливають і на дохідну частину, і на збор податків, які у нас будуть, збір податків, які у нас будуть від митниці і так далі. Це буде призводити до того, що якщо буде сильне укріплення гривні відносно саме долара, то це буде призводити до того, що в кінцевому варіанті дохідна частина бюджету, вона теж буде її буде рвати саме на ці переоцінки, і це буде призводити до того, що і видатки тоді можна буде робити менше. Враховуючи, що у нас і так дефіцит бюджету великий, то потрібно буде або переглядати ще бюджет України саме з точки зору змін по на валютному ринку, або все ж таки розуміти, що тоді все ж таки курс будуть підтримувати, ну, утримувати від загальних глобальних коливань, але і, будемо говорити так, Національний банк, скоріш за все, буде за рахунок політики якраз своєї курсової гнучності, він буде страхувати і, і долар, і євро на ринку, і намагатися в основному просто нивелювати ці значні стрибки, щоб вони не впливали на інфляційні процеси, на е, ті ж самі привабливість гривневих заощаджень і так далі. Тому в ситуації, що склалася на момент якраз нашого запису, я вважаю, що коридор котирувань в межах від сорока шістдесяти до сорока двох гривень за безготівковий долар – це найбільш такий вирогідний сценарій поведінки міжбанку протягом літа до літа двадцять п'ятого року. Тобто в цих межах коливань воно, будемо говорити, як говорять ділери, гуляти долар і буде на міжбанку. І тоді, відповідно, з урахуванням кореляції котирувань міжбанку та готівкового ринку, коридор купівлі та продажу від сорока тридцяти до сорока двох двадцяти п'яти гривень за долар – це найбільш вирогідний сценарій по курсу готівкового долара саме на українському ринку до кінця літа двадцять п'ятого року. Ну, робочий спред при цьому по доларах в обмінних пунктах буде і фінкомпаній, і банків буде в межах від п'ятнадцяти до двадцяти копійок, коли немає значних ризиків на ринку і большої, і великої волатильності, а коли волатильність збільшується, то вони можуть збільшувати спред по долару від двадцяти до тридцяти копійок якраз у моменти найбільшої волатильності на ринку, як на міжнародному, так і на українському майданчику. Тому за фактом зараз, от саме на цей момент, коли ми пишемо на цей ролик, зараз дійсно долар став заручником геополітичної ситуації та дій президента Дональда Трампа стосовно торговельних війн і його адміністрації в цьому, в цьому питанні, що вони зараз сам роблять. І, по-друге, все ж таки ми розуміємо, що зараз його друге правління, другий термін його президентства, він відрізняється ще більшою і зайвою імпульсивністю та малопередбачуваністю, що зараз і шкодить долару. Тому я би не списував зараз долар, з, будемо говорити, з рахунків, не біг би зараз змінювати, міняти його на інші валюти, але поступово зробив би диверсифікацію своїх, будемо говорити так, заощаджень в бік зменшення долі в доларах, збільшення долі в євро, в тих же самих швейцарських франках. Ну, на цьому в мене все. Якщо у вас залишається ще питання стратегічне або, наприклад, є питання стосовно ваших портфелів, пишіть, будь ласка, завжди відповідати буду на них, ви знаєте про це. Крім того, не забудьте підписатися на наш канал Мінфін, якщо ви ще не підписані. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами. Всім мирного неба, все буде добре.